Всім привіт, з вами Даргас і зо мною сьогодні грає Він Дізель, і ми сьогодні знімаємо виживання один блок. Яка це часть?
Це четверта чи я не пам'ятаю яка.
Чекай, перша, друга, друга. Коротше, я не знаю. Байка.
Третя. Має бути. Ну, це четверта, четверта, четверта.
Ні, більше, більше. Бо я лиш по 9 минути знімаю відео. Або по 7 буду знімати. О, а то як та штука виглядає, щоб Вардена спавнити?
Вона така, ти видиш, темна.
А ти хочеш, що зараз щось происходит?
Що? Бля!
У нас зараз хтось заспавниться.
Що заспавнити удаляє Майнкрафт.
Це що таке?
Майн. Не бігай, вообще не рухайся.
А
Це спавнить вард. Нам чисто повезло. Як його видиш, зразу ламай.
Ага. Мені треба дерево. Ула, дай мені це. Опа.
Ну, видиш, я любитель техою охоти.
Ула, дай мені дерев'яну, топор. Топор з камню.
Я вже скільки років я прожив, вже життя прожив, я ще пушки не стріляв. От в армії, да, з усіх вооруження, бо в Німеччині служив, то все. А от у життю я ще з пушки, ну, цей рушниця, накрив стоящий, от коли сидів. <laughs> От так прожив. А ти що, буваєш у наших краях сюди? Ні, ну я понял, ну але тіла, плоска. Ну, там у нас.
Та ти б заїхав. Посиділи би. Я баньку, ти кажи, коли я баньку натоплю, десь би приїхав, в баньці би посиділи. Ні-ні-ні, я зробив файну баньку, маю. Коротше, то так збоку, що не коло дороги, якщо десь треба, то я собі на майбутнє знав, добре би. Банька, ну, там є кімната, ліжко, та й все має. Та я так би заїхав, хоч би каву попив. Ну, таке. Бо я затім вдома, так, вдома, так. Бо... Ні-ні-ні, хоч я тільки база глузду. Глузду, да, да, да. Просто на дороги, на дороги. Чекай, чекай. Ну ось, чекай, може, так. Да, добре, чекай, що вже робити. Бо я не пам'ятаю. Я приїхав брат. Є брат на... Та я знаю, що його воює, ну але таке, може, уволився, може, що. Так. Я тоже.
Алло.
О, алло. Ми про дерево.
Коротше, диви. З землі тепер вообще не стройся, прям вообще. Стройся лише з диориту, андезиту та всього, но з землі не стройся.
Добре, у мене.
Даже з камня не стройся.
Добре, у мене три серця, я здох. Ребята, всім пока, чекайте другої частини.